Проект рішення оприлюднений на сайті міської ради шостого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. В проекті рішення доходи в цілому міського бюджету на п'ятнадцятий рік визначені в сумі один мільярд сорок два мільйона дев'ять і чотири десятих тисяч гривень. Це майже на вісім відсотків більше бюджету дві тисячі чотирнадцятого року, який пропонувався на затвердження в дві тисячі чотирнадцятому році. В тому числі загальний фонд один мільярд три мільйона сімсот тридцять шість і сім десятих тисяч гривень і спеціальний фонд тридцять вісім і три десятих мільйона гривень. Прогнозний обсяг доходів загального фонду розраховано по власних надходженнях в сумі триста сорок п'ять і сім десятих мільйона гривень, це на п'ять і п'ять десятих відсотків більше плану дві тисячі чотирнадцятого року. І трансферти з державного бюджету шістсот п'ятдесят сім і дев'ять десятих мільйона гривень, в тому числі субвенції на соціальний захист триста вісімнадцять і сім десятих мільйона гривень, це в два і сім десятих рази більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році, та нові міжбюджетні трансферти, це медична та освітня субвенції в сумі триста тридцять дев'ять і три десятих мільйона гривень. По власних надходженнях основну питому вагу у нас займають надходження по податку на доходи фізичних осіб. Вони розраховані в сумі двісті сорок сім і вісім десятих мільйона гривень. Необхідно відмітити, що з дві тисячі п'ятнадцятого року на підставі змін до Бюджетного кодексу України зменшується відсоток відрахувань податку на доходи фізичних осіб. Якщо раніше він був сімдесят п'ять відсотків до бюджетів міста обласного значення, то в проєкті рішення на п'ятнадцятий рік передбачається шістдесят відсотків. По місцевих податках і зборах визначене надходження в сумі дев'яносто один і сім десятих мільйона гривень. Місцеві податки і збори у нас змінились. До них входить податок на майно, це сорок п'ять і сім десятих мільйона гривень. В податок на майно ввійшли плата за землю, яка раніше була окремим податком і не входила до місцевих податків і зборів. Плата на землю обрахована в сумі сорок п'ять і два десятих мільйона гривень. Це на рівні надходжень дві тисячі чотирнадцятого року, в тому числі земельний пи-, податок тринадцять і одна десята мільйона гривень і орендна плата тридцять два мільйона гривень. Крім того, обрахований податок на нерухоме майно відмінено від земельної ділянки за житлову нерухомість. По даним прогнозним датам податкової інспекції в сумі півмільйона гривень. Необхідно сказати, що це обрахунки в умовах, які діяли в дві тисячі чотирнадцятому році. Зміни, які внесені по цьому податку, в даному проєкті рішення ще не враховані. Не врахована так називаємо комерційна або нежитлова нерухомість. Це ми будемо вносити змінами після прийняття рішень міською радою по ставкам цього податку. Також до місцевих податків і зборів входить єдиний податок, який раніше у нас був джерелом надходження бюджету розвитку. Він обрахований також на рівні дві тисячі чотирнадцятого року в сумі сорок шість мільйонів гривень.
Також до доходів загального фонду міського бюджету є надходження від орендної плати за комуналь, здане в оренду комунальне майно та цілісні майнові комплекси, обраховані в сумі три і чотири десятих мільйона гривень. В загальний фонд також перенесений екологічний податок, який раніше надходив до спеціального фонду місцевих бюджетів, і він обрахований в сумі вісімсот тисяч гривень. І інші надходження – це плата за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів, прогнозується в сумі один і одна десята мільйона гривень. Ще раз хочу звернути увагу, що додатковими джерелами надходжень загального фонду міського бюджету є як розширення бази оподаткування податком на нерухоме житлове та нежитлове майно, а також акцизний податок, який з дві тисячі п'ятнадцятого року буде зараховуватись до місцевого бюджету з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Тобто ці надходження у нас в повному обсязі ще не враховані в проєкті міського бюджету. До складу міського бюджету також входить спеціальний фонд, який по доходах сформовано в сумі тридцять вісім і три десятих мільйона гривень. Це власні надходження бюджетних установ тридцять чотири мільйона і бюджет розвитку надходження від відчуження майна один і вісім десятих мільйона гривень, надходження від продажу землі два мільйона гривень і кошти пайової участі замовника в нуль цілих три десятих мільйона гривень. Також в зв'язку з тим, що єдиний податок у нас уйшов з джерел надходжень бюджету розвитку, то в проєкті рішення передбачається передача коштів із загального фонду до бюджету розвитку, це додаток другий до проєкту рішення в сумі п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Що стосується видаткової частини міського бюджету. Обсяг видатків в проєкті рішення визначення в сумі мільйон тридцять два і вісім десятих мільйона гривень, це без врахування реверсної дотації. За результатами консультацій, то необхідно цей обсяг бюджету визначити в сумі так, як і доходи, мільйон сорок два мільйона гривень, і додати цю реверсну дотацію. Реверсна дотація – це теж нове поняття, яке з'явилось у нас при формуванні відповідних місцевих бюджетів. В зв'язку з тим, що Мінфін обрахував, що у нас надходження доходів на одного жителя міста Кіровограда перевищують надходження в середньому по Україні, і від, це перевищення в сумі п'ятдесят відсотків, в сумі дев'ять і два десятих мільйона гривень підлягає перерахуванню до державного бюджету і відображати ці кошти необхідно по видаткам. Деяко, деякий нонсенс, реверсна дотація і в видатках, і передається до державного бюджету. Це нове, але необхідно його прийняти відповідно до статті сімдесят п'ятої Бюджетного кодексу. Ми повинні врахувати всі міжбюджетні трансферти і всі особливості формування місцевих бюджетів на відповідний рік, які враховані в Бюджетному кодексі і в Законі України про державний бюджет.
В проєкті рішення міського бюджету по видаткам враховано збільшення мінімальної роз-, ро-, мінімальної заробітної плати з першого січня в сумі тисяча двісті вісімнадцять гривень і з першого грудня тисяча триста сімдесят вісім гривень. В відсотках цей приріст складає один і одна десята відсотка. Обсяг видатків загального фонду без врахування субвенцій на соціальний захист у нас становить шістсот двадцять чотири і одна десята мільйона гривень. І це десь на дев'ятнадцять відсотків більше затвердженого плану на чотирнадцятий рік. Зростання фонду оплати праці по бюджетній сфері у нас передбачається на чотири і шість десятих відсотка. Питома вага видатків на бюджетну сферу, це на соціально-культурні установи, освіта, здравкультура, фізкультура, соціальний захист, складає дев'яносто два відсотка. Питома вага заробітної плати вісімдесят вісім десятих відсотка і питома вага енергоносіїв в видатках бюджету десять і шість десятих відсотка. Найбільшу питому вагу в видатках міського бюджету займає, займає галузь освіта. Передбачаються видатки в сумі триста вісім і сім десятих мільйона гривень, в тому числі те, що нове у нас в бюджеті п'ятнадцятого року, фінансування загальноосвітніх закладів, це загальноосвітні школи, школа-інтернат, вечірні школи, спеціальні школи, дитячі будинки, передбачається за рахунок освітньої субвенції в сумі сто вісімдесят один і шість десятих мільйона гривень. І за рахунок міського бюджету всі інші заклади освіти, це в основному дошкільні заклади, на суму сто двадцять сім і три десятих мільйона гривень. В загальному обсязі видатків по освіті заробітна плата, питома вага заробітної плати становить вісімдесят один і три десятих відсотка. Також передбачається на галузь освіту з бюджету розвитку за рахунок коштів міського бюджету на капітальний ремонт установ освіти вісім і сім десятих мільйона гривень. З них по управлінню освіти три і чотири десятих мільйона гривень, по управлінню капітального будівництва п'ять і три десятих мільйона гривень. Незважаючи на те, що фінансуються загальноосвітні заклади освіти з, за рахунок освітньої субвенції, ми в бюджеті розвитку такі ці заклади також передбачаємо на фінансування капітальних видатків і розвиток матеріально-технічної бази. По охороні здоров'я цей, ця галузь у нас повністю фінансується за рахунок нової медичної субвенції в сумі сто п'ятдесят сім і сім десятих мільйона гривень по загальному фонду. Це на сім і п'ять десятих відсотків збільшено порівняно з планом, затвердженим початковим на чотирнадцятий рік. Необхідно відмітити, що по охороні здоров'я відповідно до додатку десять до Закону України про державний бюджет України на п'ятнадцятий рік передбачається передача такого відомчого закладу охорони здоров'я, як спеціалізована медико-санітарна частина номер дев'ятнадцять, тобто Рудовська лікарня. В цій сумі медичної субвенції враховано фінансування і цього закладу, який раніше фінансувався з державного бюджету.
На культуру і мистецтво ми передбачаємо двадцять шість мільйонів гривень. Це та сума, яка передбачається повністю за рахунок надходжень міського бюджету. Заробітна плата питома вага по галузі культури в видатках складає дев'яносто один і п'ять десятих відсотка. Також по галузі культури ми за рахунок бюджету розвитку передбачаємо капітальні видатки по УКСу в сумі нуль цілих дев'ять десятих мільйона гривень. На фізичну культуру і спорт, на утримання дошки-, е, дитячо-юнацьких спортивних шкіл і на проведення заходів фізичної культури і спорту передбачається шість і три десятих мільйона гривень. І по бюджету розвитку передбачені капітальні видатки в сумі один і два десятих мільйона, мільйона гривень. На соціальний захист та соціальне забезпечення пропонуються видатки в сумі вісім і три десятих мільйона гривень на рівні плана дві тисячі чотирнадцятого року. З них на соціальні програми в галузі сім'ї, жінок і молоді п'ять і п'ять десятих мільйона гривень. Це і утримання Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді два і три десятих мільйона гривень, утримання соціального гуртожитку біля півмільйона гривень, утримання клубів підлітків за місцем проживання біля двох мільйона гривень і утримання Центру обліку бездомних двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також по соціальному захисту у нас передбачаються кошти на фінансування місцевих програм соціального значення, які будуть прийматися відповідною нашою міською радою на суму біля двох і вісім десятих мільйона гривень. Це і надання допомоги малозабезпеченим громадянам міста на суму біля мільйона гривень, допомогу постраждалим учасникам АТО в сумі сімсот, сімсот тисяч гривень, допомогу ветеранам війни до свят триста тисяч гривень, на фінансову підтримку десяти ветеранських організацій двісті тисяч гривень, оплачувані громадські роботи, звільнення на п'ятдесят відсотків оплати за житлово-комунальні послуги і за користування телефонами інвалідів першої та другої груп по зору. Крім соціального захисту, біля п'яти відсотків видатків міського бюджету без трансфертів займають у нас по загальному фонду видатки на житлово-комунальне господарство. Вони сплановані в сумі тридцять і сім десятих мільйона гривень. Будуть направлені на благоустрій міста на суму біля двадцяти п'яти мільйонів гривень і на фінансову підтримку наших комунальних підприємств в сумі п'ять і вісім десятих мільйона гривень. Це утримання аварійно-диспетчерської служби і комунальним підприємствам на погашення податкових боргів два і сім десятих мільйона гривень. Також у нас сплановані видатки на дорожні господарства, на ремонт і утримання наших доріг комунальної власності. По всім джерелам дорожні господарства у нас планується в сумі сорок два і чотири десятих мільйона гривень. З них по загальному фонду бюджету по головному управлінню Ж К Х двадцять вісім і сім десятих мільйона гривень і по бюджету розвитку тринадцять і сім десятих мільйона гривень. Необхідно відмітити, що відповідно до змін до Бюджетного кодексу України у нас ушла субвенція з місцевих, місцевим бюджетом на ремонт доріг, яка у нас в дві тисячі чотирнадцятому році становила десять і вісім десятих мільйона гривень по плану, із якої п'ять і три десятих мільйона гривень у нас повернулась до державного бюджету як не пропущений органами казначейства. Це питання буде поставити подальшому.
І по загальному фонду у нас передбачається з- е, фінансування заходів на, е, на охорону навколишнього природного середовища в сумі один мільйон двісті сорок сім і п'ять десятих тисяч гривень. З них по загальному фонду мільйон – це за рахунок екологічного податку, як я вже казала, який з спеціального фонду перейшов до загального фонду. І по спеціальному фонду сто п'ятдесят тисяч за, за е, надходження грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища. Що стосується спеціального фонду міського бюджету, то тут планується дев'яносто три десятих мільйона гривень, з них за рахунок власних надходжень бюджетних установ тридцять чотири мільйона гривень. Необхідно відмітити, що змінами до бюджетного кодексу у нас є можливість обслуговувати як власні кошти бюджетних установ, так і кошти бюджету розвитку в банківських установах державного сектору. Це теж новшество, якого ми добивались в зв'язку з проблемами проходження коштів в органах казначейства. І бюджет розвитку з урахуванням передачі е, загального фонду у нас сформован в сумі п'ятдесят шість і одна десята мільйона гривень. Кошти бюджету розвитку планується направити на об'єкти відповідно до додатку п'ять, це по управлінню капітального будівництва шістнадцять і шість десятих мільйона гривень, з них на капітальний ремонт закладів освіти п'ять і три, охорони здоров'я три і шість і капітальні вкладення п'ять і вісім десятих мільйона гривень, які розбиті в п'ятому додатку в розрізі об'єктів. Ну, такі крупні об'єкти, які у нас є і переходящі з минулого року, це реконструкція господарчого блоку пологового будинку під житловий будинок два мільйона гривень, це в пологовому будинку номер один на вулиці Олени Журливої. Реконструкція проїжджої частини вулиці Орджонікідзе, це наша арка, дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Будівництво алеї почесних поховань на території Рівенського кладбища півмільйона гривень. Будівництво теплових мереж від котельні ЗОШ номер тринадцять до ЗОШ номер Мрі-, до ЗОШ Мрія триста тисяч гривень. Будівництво газопроводів та водопроводів, із них учасникам АТО, це на суму п'ятсот тисяч гривень, з них для учасників АТО сто тисяч гривень. Будівництво електричних мереж житлового масиву для учасників АТО сто тисяч гривень. Закінчувати будемо будівництво пішохідного моста через річку Інгул сімсот тисяч гривень. І починаємо будівництво нового автомобільного мосту через річку Інгул між вулицями Балтійською та Московською триста тисяч гривень. По головному управлінню житлово-комунального господарства по бюджету розвитку передбачаємо тридцять мільйонів гривень. З них на капремонт житлового фонду десять з половиною мільйонів, благоустрій міста півтора мільйона гривень, це капітальний ремонт освітлення і інші капітальні роботи. Ремонт доріг капітального характеру тринадцять і сім десятих мільйона гривень і внески у статутні фонди комунальних наших підприємств чотири і три десятих мільйона гривень.
Продовжуємо роботи у нас по управлінню містобудування і архітектури по доповненню матеріалів топографічної зйомки міста в рамках реалізації програми створення містобудівного кадастра. Передбачає біля одного мільйона гривень. Це у нас продовжуються зміни внесення до генерального плану і утворення містобудівного кадастра. Також при формуванні міського бюджету у нас було велике питання по фінансуванню наших районних в місті та селищного бюджету. У зв'язку з тим, що зі зміною бюджетного законодавства у нас таких як селищний бюджет в місті практично немає такого поняття в бюджетному кодексі. Тобто ми сформували доходну частину районних у місті і бюджету селища Нового, збалансували їх за рахунок нашої дотації з міського бюджету. Бюджету Кіровського району ми передбачаємо дванадцять і сім десятих мільйона гривень. Це і на утримання органів місцевого самоврядування сім і сім десятих мільйона гривень, соціальний захист біля п'яти мільйонів гривень і субвенцію на житлово-комунальне господарство тридцять п'ять тисяч гривень. І бюджет Ленінського району в сумі дев'ять і одна десятих мільйона гривень, з них утримання органів місцевого самоврядування п'ять і п'ять, соціальний захист три і п'ять і, і субвенцію невелику на житлово-комунальне господарство передбачаємо. Необхідно відмітити, що в текстовій частині проєкту рішення ми передбачаємо зобов'язати наші районні в місті ради привести чисельність виконавчих органів районних у місті рад у відповідність до нашого рішення, тобто скоротити чисельність виконавчих органів. І цю роботу пропонуємо провести протягом першого кварталу. В зв'язку з тим, цим ми видатки на утримання районних в місті виконавчих органів протягом першого кварталу врахували в повному обсязі на нині діючу чисельність, а далі на скорочену чисельність. Селище Нове, ми вважаємо, має можливість брати такі податки, як податок на нерухоме майно, акцизний податок. Воно має свою плату за землю, надходження біля чотирьох і сім десятих мільйона гривень. І передбачаємо трансфер з міського бюджету, це дотація три і три десятих мільйона гривень на утримання органів місцевого самоврядування і на дошкільну освіту. Там у них два садика і три заклади позашкільної освіти. Значить, сформовано також в проєкті рішення субвенції з державного бюджету на соціальний захист населення, на виконання державних програм соціального захисту. Це сума триста вісімнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень, яка розподілена на районні в місті бюджети, які будуть їх надавати управлінням соціального захисту Ленінського і Кирилівського району для використання на виплату допомог сім'ям з дітьми. Передбачено двісті шість і п'ять десятих мільйона гривень, надання пільг і субсидій а, а, населенню на оплату житлово-комунальних послуг вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, на пільги і субсидії на придбання твердого палива нуль цілих дві десятих мільйона гривень.
На виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт три цілих одна десята мільйона гривень. Значить, було у нас питання по субвенції на пільговий проїзд, але вона так, також при внесенні поправок до закону про державний бюджет була врахована для місцевих бюджетів. І вона у нас обрахована в сумі дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень, з них один і сім ми віддаємо районам на послуги зв'язку та інші передбачені законодавством пільги. Головному управлінню на ремонт будинків інвалідів триста тисяч гривень на рівні цього року. І субвенцію за пільговий проїзд окремих категорій громадян сімнадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень управлінню транспорту для відшкодування наших перевезень наших громадян пільгових категорій. Крім того, по управлінню транспорту передбачаємо двісті п'ятдесят тисяч, так як у нас усе повелось раніше, на перевезення громадян до, садова, до садових ділянок. Необхідно відмітити, що в проєкті рішення у нас на даний час не врахована кредиторська заборгованість, яка у нас утворилась на перше перше п'ятнадцятого року. Значить, це ми будемо теж вносити змінами, як коли у нас появляться додаткові надходження до міського бюджету, будуть прийняті нові рішення по новим податкам і будуть вносити зміни. Крім того, необхідно відмітити, що органами казначейства у нас було знято в кінці року з двадцять шостого числа погашена середньострокова позика, яка бралась в минулі роки в сумі одинадцять цілих шість десятих мільйона гривень. Тобто це, і це привело до утворення кредиторської заборгованості за енергоносії в розмірі десять мільйонів гривень по наших бюджетних установах. Залишилась у нас ще не погашення середньострокова позика двадцять два цілих дев'ять десятих мільйона гривень, но відповідно до прикінцевих та перехідних положень бюджетного кодексу, які були прийняті у нас на останньому засіданні Верховної Ради в грудні місяці, погашення цієї заборгованості не здійснюється до законодавчого регулювання цього питання. Тобто погашення цих середньострокових позик майже двадцять три мільйона гривень ми теж не передбачали в проєкті міського бюджету. Це так коротко в мене все. Прошу проголосувати за даний проєкт рішення. Всі необхідні зміни по уточненню обсягів надходжень, в тому числі по нових податкам, ми будемо в процесі вносити вже на розгляд міської ради і відповідно коригувати наш міський бюджет.